Доброго дня! Сьогодні я покажу вам, як проводити касові операції на Андроїд касі AinurPOS. Значить, натискаємо "Продовжити зміну". У нас є такі а, три рисочки горизонтальні, натискаємо на них, на них, касові операції. У нас є переказ на інший рахунок, видача грошових коштів, а, прийом грошових коштів і звірка балансу. По суті, вони означають е, те, як називаються. Тобто видача грошових коштів. Ви натискаєте і, наприклад, прийшов до вас постачальник, і треба йому віддати там, ну, хай п'ятсот гривень. Вибираєте контрагента, там, от постачальник, наприклад. Вибираєте категорію платежу, тобто закупівля, оренда і так далі. Можна вибрати інше. І пишете коментар, що це таке, там, наприклад, гроші постачальнику. Ось. І натискаєте на оцю галочку. Документ проведений. Прийом грошових коштів так само. Тобто, наприклад, вам треба внести розмін у касу, ви там ті ж самі п'ятсот гривень. Там, хто буде це робити, там хай власник. Вибираєте там інше і пишете розмін, наприклад, у, у коментарі. Розмін. Натискаємо галочку і все, внесення проведено. Звірка балансу. То, о, ось, у касі нуль гривень. Ми віддали а, п'ятсот і а, забрали собі п'ятсот. І в сумі вийшло нуль гривень. Все правильно. Якщо ж е, неправильно, можна натиснути "Ні" і е, відкоригувати баланс. Ось. Переказ на інший рахунок, е, тобто можна між магазинами е, перевозити гроші або, е, ну, по суті, так, між магазинами перевозити гроші. І писати коментар. Так само натискаю на галочку, документ проведений. Щоб е, закрити зміну, зміни, закрити зміну. Ось і все, все максимально просто.